Здавалося, що той дощ, який затягнув сумної з самого ранку, ніколи не закінчиться. За такої погоди найбільше у світі хотілося залишитися в теплій домівці, закутатися в плед, пити улюблену каву і читати, читати, читати. Хоча про що це я? Внутрішній голос примусив Василину випростатися на повний зріст. Я сильна, відповідальна і працьовита, повторювала слова, наче мантру. На редакційній планірці шеф запитає про її суперзавдання. Це не вигадка Василини, а характеристика важливого завдання самого шефа. Резонансні теми шукаймо, резонансні теми. Цими словами починалися та закінчувалися редакційні летючки. Та недаремно кажуть, хто шукає, той обов'язково знайде. І такий випадок стався. Дзвінок від Максима пролунав вчасно. Максим або просто Макс. Якось непомітно він увійшов у її життя. І тепер Василина ловила себе на думці, що прив'язується до нього. З одного боку, це добре, а з іншого – не хотілося б розчарувань і нових потрясінь, розбитого серця. Та годі вже, обірвала сама себе. Нині важливо зосередитися на роботі. Недаремно ж шеф вимагає чогось крутого. Схоже, Макс допоможе їй знайти щось цікавеньке. Васюто, на тебе чекає пуліцерівська премія. Макс аж світився від щастя. Слухай, я знайшов такий сюжет, ти тепер будеш місцевою зіркою. Справді, того дня зорі усміхнулися Максові. Дощова погода не налякала малих хлопчаків, які на річці влаштували справжній морський бій. І ще зовсім малий Русланчик, якого не хотів брати із собою старший брат Андрій, усе таки побіг на річку. А вже ж, це ж так цікаво! Можна поплавати, попірнати, а ще бризкати один на одного водичкою, яка на сонці грає всіма барвами веселки. Хлопці билися, борюкались, все було так цікаво, та малий враз послизнувся і стрімко почав втрачати рівновагу. Старші діти помітили, намагалися рятувати, та дитини вже не видно було з-під води. Без паніки! Раптом пролунав чоловічий голос. Ніхто й оком не встиг кліпнути, як чоловік швидко опинився під водою. Діяв, наче справжній професіонал-підводник. І диво сталося. Малого Русланчика витягнув, швидко поклав на берег та заходився робити штучне дихання.
Отак вони і зустрілися, Макс і чоловік-рятівник. Коли дитина почала дихати, ніхто не міг стримати сліз. «Вітаю вас! Ви справжній рятівник!» Макс міцно потиснув руку чоловікові. Зав'язалася розмова. З'ясувалося, що Віталій Радзивил, так звали чоловіка, працював рятувальником, тож умів надавати медичну допомогу. Макса Віталій приємно вразив, тримається з гідністю, проте не має й натяку на зарозумілість. І раптом у розмові промайнуло декілька фраз, які примусили Макса подивитись до співрозмовника уважніше. Пан Віталій розповів, що мав дворянське походження, яке за радянських часів був змушений приховувати. Тішився, як дізнався про своїх колег. Коли стало трохи вільніше дихати, нащадки дворянських родин згуртувалися у своєрідне товариство. Є у нас дуже цікава людина, пані Ірина Залевська. В голосі пана Віталія було стільки теплоти, що сумнівів не залишалося, чоловік їй симпатизував. А Макс слухав і, як кажуть, мотав на вус. Його Василина, мисливиця на карколомні сюжети та романтичні історії, матиме цікаві теми. Про таких, як ви, треба писати, аби якомога більше людей знали про своїх славних краян. Макс справді був щирий, адже Віталій Радзивил урятував життя дитині. Ні, ні, тільки не про мене, рішуче замахав руками чоловік. Схоже, що життя публічної людини було для нього важким тягарем. Ви краще про Іринку, тобто про пані Залевську напишіть. Надзвичайно цікава людина, обдарована особистість. Тож тепер Василині не залишалося нічого іншого, як зателефонувати цій таємничій пані Залевській. Боже ти мій, не думала, що я комусь ще можу бути цікавою. Голос пані Залевської був молодим та задиркуватим. Ну, Віталій, дамський догідник, він усе перебільшує, не вірте йому. Вона кокетувала, та з голосу було зрозуміло, їй приємно. Записуйте адресу, сонечко, зрештою промовила. Василина йшла на ту зустріч із завмиранням серця. Справді, людей, які були нащадками дворянського роду, система свого часу знищувала до сьомого коліна. Утім, цікавість брала гору. Хто ж така ця пані? І ось вона уже в дворянському помешканні. Хоча про минулу велич нагадували хіба що старовинні портрети та кілька масивних ваз, які могли прикрасити будь-який музей.
Отак ми і живемо, сонечко. Пані Залевська жестом запросила у кухню. Не дивуйтеся, що прийматиму вас на особистій території, у кухні. Не дивуйтесь. Це колись родина Залевських була однією з наймогутніших і найзаможніших. Самі розумієте, що такі родини опинялися у місцях суворого режиму. Як жартуємо ми на наших дворянських зібраннях, після всіх чисток і зачисток нас можна назвати не дворянами, а дворняжками. Пані Залевська заливчасто засміялась. Прошу вас, сонечко, за наш обідний стіл, запросила Василину. Василина зауважила кілька масивних фотоальбомів. Пані Залевська, попри вік, була стрімкою, граціозною. Василина спостерігала за нею, прокручуючи в голові заголовок майбутнього матеріалу. Стрімка і поривчаста. Ні, це занадто претензійно. А може, примхлива пані у смарагдовому капелюшку. Це вже інтригує, міркувала собі Василина. Ідея з капелюшками виникла також не з порожнього місця. На одній з полиць дівчина зауважила цілу колекцію капелюшків. Схоже, господиня була їхньою шанувальницею. О, бачу, Василиночко, що вам сподобалися мої капелюшки, а не моя розповідь, усміхнулася пані Залевська. Василині стало ніяково. Поки вона роздивлялася капелюшки, особливу увагу привернув той, що був смарагдового кольору. Ірина Залевська вже перегортала сторінки масивного фотоальбому. От тобі й халепа. Поки пані Ірина вела мову про рід Залевських, який був добре відомий в Україні і Польщі у XIX столітті, Василинка милувалася дамськими головними уборами. Історія роду Залевських настільки цікава, наскільки й заплутана, вела свою розповідь пані Ірина. У давнину ми володіли величезними земельними маєтками у Чернігівській, Полтавській та Київській губерніях. Цікаво, що Василь Васильович Залевський увійшов в історію як знаменитий меценат, який створив музей українських старожитностей. Знаєте, Василинко, мені особливо приємно, що у нашому маєтку перебували видатні люди. Найбільше Залевські пишалися тим, що мали за честь приймати Тараса Шевченка.
Василина слухала розповідь пані Ірини і думала про те, якою насправді примхливою і непередбачуваною є доля. Представники старовинного дворянського роду присвячували своє життя служінню батьківщині, підтримували поетів і художників. Та нещадний час не пошкодував нікого. Ірина Залевська, поринувши у спогади, на мить забула про все на світі. Так бувало, коли вона, викроївши кілька хвилин на відпочинок, діставала старовинний фотоальбом. У пам'яті поставали образи рідних та знайомих людей. Пригадувала, як тато показував родинний герб. Тоді мала Іринка навіть до школи не ходила. Тато здобув блискучу освіту у Швейцарії. Там і познайомився зі своєю майбутньою дружиною Бертою, дочкою швейцарського парламентаря. Народилося в них дві доньки, а під час третіх пологів, коли на світ з'явився син, молода жінка померла. Для мене світ тоді потьмянів, зізнавався тато. Якби не зустріч з твоєю мамою, не знаю, чи вижив би я. Тату, а як мама не боялася взяти на себе таку відповідальність за трьох дітей? Допитувалася Іринка. Допитувалася не випадково, бо в родині часто говорили про відповідальність та моральний обов'язок. І не просто говорили, а жили за законами совісті, тож навіть найменші діти знали, що в житті треба за все відповідати. Мама здійснила подвиг, коли вийшла за вдівця з трьома дітьми. В такій миті очі тата наповнювалися сльозами. Мама здійснила подвиг. Ірина Залевська знала, що для мами немає нічого неможливого, коли йшлося про її родину. Вона була готова на все, аби її діти були щасливими. Вона вважала всіх дітей своїми і ніколи не говорила про свій подвиг. Напевно, вам було нелегко приховувати дворянське походження в часи, коли такі речі, м'яко кажучи, не толерували. Василина не уявляла, як Ірина Залевська зуміла зберегти свою ідентичність, коли представників її класу знищували під корінь. О, часи й справді не обирають, та попри все маємо зберегти гідність та людяність. Так навчала мама. В очах Ірини Залевської промайнув сум.
Батько загинув 43-го, а ми з мамою поневірялися підвалами. Такими було моє обпечене війною дитинство. Тут уже не до витребеньок. Київ було вщент зруйновано, і я досі дивуюся, як збереглася велика частина архіву. Взяти хоча б батькові рукописи, присвячені його перебуванню у Швейцарії. Адже саме з його нотаток я дізналася про його захоплення фотографією. Тато настільки віддавався цій справі, що став членом відомого на той час фотографічного товариства «Дагер». Мама, моя невсипуща горлиця, яка ніколи не знала спочинку і все життя присвятила дітям, заховала всі документи під обгорілою грушею біля приватного будинку в Пріорці, колись мальовничій, а під час війни зруйнованій київській околиці. Тут ми певний час перебували у знайомої родини. Я навчалася у школі, була відмінницею. Не розумію, як виживали в той страшний час, як приховували свої погляди. Адже це нестерпна мука – жити чужим життям. У розпачі вигукнула Василина. Якби вона могла змінити той життєвий сценарій, вона б це неодмінно зробила і переписала б життя цієї чарівної пані в капелюшку. До слова, треба буде поцікавитись, який її улюблений капелюшок. Напевно, смарагдовий, усміхнулася Василина. Та пані Ірина рішуче підійшла до вікна. От знаєте, бувають моменти, коли ти перетворюєшся на кам'яну брилу, на ломикамінь. Ти змушений будь-якою ціною зберегти своє життя та життя своїх рідних. Бо знаєш, про що найбільше просив тато маму, коли йшов на фронт? Він не просив зберегти атрибути дворянського роду, місце яким у музеї. Ні, він просив про єдине – зберегти життя дітей. І я мовчала. Носила коротку стрижку, була активісткою. Тоді юнацтво активно подалося у спорт, і я страшенно любила плавати. Уявляєте, Василиночко, я навіть інститут обирала за таким принципом, чи буде там басейн. І вступила до Київського політехнічного інституту на факультет хімічного машинобудування. От і маєш. Пані, яка народилася у дворянській родині, мала би отримати гуманітарну професію. Та Василина сама себе стишила. Мовляв, не поспішай, а уважно слухай її розповідь. Адже недаремно на початку розмови пані Залевська зауважила, історія її роду настільки цікава, наскільки заплутана. Тому не все вкладається в усталені шаблони.
Отак ми й жили, стиха мовила пані Ірина. Було кілька життів. Те, що назовні, та сакральне, потаємне. Я обожнювала капелюшки, купувала їх скрізь, куди кидала доля. А кидала багатенько, бо була провідним конструктором і з інспекціями об'їздила весь тодішній Союз. Була таким собі парубком у короткій спідниці, хоча й тендітна, проте активна та енергійна. Ми у складі урядової комісії перевіряли готовність до спуску кораблів. Уявляєте, перед вами океанський лайнер, навколо якого метушаться серйозні чоловіки. А вони ж завжди вважають себе найрозумнішими. І раптом вихоплююсь я і роблю якесь серйозне зауваження, після якого всі зарозумілі чоловіки просто бліднуть. Пані Ірина на мить заплющила очі. Подумки повернулась у ті далекі часи. Боже, скільки всього пережито, передумано. Там, на денці душі, і досі незагоєний біль її душі. Так, у неї було велике кохання, її чоловік Георгій. Він, за іронією долі, працював інженером під керівництвом власної дружини. Тоді їй, енергійній та безкомпромісній, здавалося, що все має бути так – чорне і біле, і жодних відтінків. Вона могла бути різкою, вона могла позбавити премії чоловіка, нехай навіть постраждає їхній сімейний бюджет. Ви ще молода, тож мої поради можуть вам знадобитися, задумливо мовила пані Залевська. Чоловік і дружина ніколи не повинні працювати разом, сонечко. А коли дружина начальник, то це взагалі неприпустимо. Та одного разу в моєму житті трапився випадок, який перевернув моє життя догори дригом. Перед Новим роком я поїхала у відрядження до Риги. Нам, незіпсованим розтлінним заходом, Прибалтика видавалася справжнім закордонням. Старовинні вулички Риги, привітність його мешканців не лише вразили мене до глибини душі. У мені все всередині перевернулося. Несподівано, майже на рівні підсвідомості, я відчула приналежність до іншого світу. Мені хотілося розповісти цим милим, привітним людям, що я геть інша. Так відчайдушно забажалося носити довге волосся, укладати красиві зачіски. Мені хотілося слухати джаз і танцювати, пити шампанське. Уперше в житті мені не хотілося керувати підлеглими. Мені взагалі не хотілося працювати. Яке нечуване нахабство для жінки, яка звикла робити план для свого підприємства.
І ми робили, забуваючи про все на світі, про себе також. Я провела жорсткою долонею по щоках, ніби намагаючись розгледіти в собі справжню жінку. Тієї миті зрозуміла, що втрачаю себе, своє коріння і своє призначення в цьому світі. Адже поки мої капелюшки припадали пилом, я перетворилася на жінку-громовицю, яка забула про своє місце у цьому житті. Василина слухала, затамувавши подих. Перед нею ніби постала жінка-легенда, книжковий персонаж. Скільки всього довелося пережити, якими життєвими дорогами пройти. Напевно, чоловік Георгій дочекався тієї миті, коли його Іринка знову стала примхливою пані в смарагдовому капелюшку. Так, ви вгадали, Василиночко, це мій улюблений капелюшок. Пані Залевська задумливо дивилася на головні убори. Та я запізнилася. Розумієте, я трохи запізнилася. Допоки там, у засніженій Ризі, її щасливі жителі святкували католицьке Різдво, а я давала собі обіцянку стати справжньою пані, мій Георгій крутив роман із Марічкою з інструментального цеху. Доброзичливці доповіли мені відразу, щойно я повернулася з відрядження. Звісно, Жорж усе заперечував, просив вибачення. Словом, тривіальна історія, про яку можна було тисячі разів забути. Та мені не вдалося, бо я все-таки його любила. Мама, моя жертовна мама, просила мене не робити необачного кроку, бо в нас був син, якому знову ж таки доводилося більше часу перебувати в бабусі. Та я спалила всі мости, хоча так і не змогла його забути. І все ж таки та поїздка змінила моє життя на 100%. Я більше не носила сірих мішкуватих піджаків, а вбиралася в елегантні сукні. І знаєте, Василинко, я лише на схилі років усвідомила, що не потрібно бути досконалою у всьому. А я все життя прагнула бути ідеальною, безкомпромісною, як казав мій Георгій. Треба завжди залишатися собою, бути земною жінкою зі своїм шармом і нерозгаданою таємницею. Навіщо розкривати всі секрети, чи не так? Нехай чоловіки розгадують таємниці протягом усього життя. Як би я хотіла, аби Георгій залишився зі мною на все життя, та не судилося.
Ірина затулила обличчя долонями. Боже, який емоційно насичений день! Ця дівчинка зробила неймовірне, розбурхала її пам'ять, примусила плакати і сміятися. І навіть приміряти улюблений смарагдовий капелюшок, який вона купила у засніженій Ризі багато років тому. Все життя, мов на долоні. І вона сповідується перед цією юнкою, чого не робила вже багато-багато років. Вона була примхливою пані, носила улюблені капелюшки і з легкістю розбивала своїм шанувальникам серця. Та того справжнього кохання вже не повернути. А син? Син аж ніяк не відповідав уявленням про інтелігентного нащадка дворянського роду. Розлучення батьків стало для нього каталізатором, аби жити так, як забажається. Він грубіянив, був затятим прогульником і у 18 років привів додому таку ж юну подругу, тобто свою майбутню дружину. Серце Ірини краялося, вона вважала, що нічого доброго вже попереду її не чекає. Та коли народилася онучка, яку назвали на її честь Іринкою, життя заграло новими фарбами. Минуло зовсім небагато часу, і пані Залевська познайомилася з другим чоловіком – Леонтієм. Якщо з Георгієм усе палало, вибухало і нагадувало феєрверк, адже ми були молодими, то з Леонтієм усе відбувалося спокійно, ніби в чорно-білому кіно. Тепер ми обоє вже нікуди не поспішаємо, бо розуміємо, що час плисти не від берега, а до берега. В очах пані Ірини бриніли сльози. Він удівець, син з родиною живе за кордоном, тож шукає розради та дружньої підтримки. Все-таки удвох легше самотнім серцям. Останнім часом я все частіше вдивляюся у своє зображення. Бачу себе молодою і гарною, у красивому капелюшку. Я хочу знову бути примхливою пані у смарагдовому капелюшку і ловити закохані погляди чоловіків. Та ми вже повертаємося з ярмарку, сонечко, і все ж у душі відчуваю себе юною, енергійною та натхненною. А ще, попри все, маю ж таки втіху, Іринку, продовження роду Залевських. Дівчинка така схожа на мене в юності, надто тоді, коли приміряє мій улюблений смарагдовий капелюшок. Я потайки милуюся нею і бажаю їй щастя.